Стіна, що фактично висіла над землею, злиті в одну квартири без перегородок та сотні дірок там, де колись були затишні вікна із квітами та фіранками. Все це принесене руським міром. Для дев'ятиповерхівки на Івана Богуна вже майже позаду. 3 березня на неї та сусідні висотки на Чорновола російський пілот скинув кілька потужних авіабомб. Місяці передбачених законом експертизи проєктів і нині її, як і ще понад сотню складних будинків, капітально ремонтує місто і професійні організації. Найскладніше це була несуча стіна, тобто вона була майже у повітрі. Вона була на дуже аварійному стані. Ми встановлювали підпірні конструкції під неї і першочергово виконували цю роботу, щоб сам будинок не зазнав якихось руйнувань під час виконання інших робіт. Також ми першочергово виконували роботи, щоб подати тепло у будинок, тобто це закритий периметр квартир. Міжквартирні перегородки вони вже виконані, окрім однієї квартири, де ще робляться підсилення плит перекриття після пожежі. Крім того, укріпили і відновлюють пошкоджену найближчу до епіцентру вибуху ділянку фундаменту, цегельну складку стін, встановлюють нові металопластикові вікна та вхідні двері в помешкання, де знищено, монтують радіатори та систему опалення. Хлопці працюють прекрасно, Працюють хлопці. йдіть сюди. Людмила Анатоліївна з мамою живе на першому поверсі, і в неї вікна виходять у двір, прямісінько на місце прильоту. От бомба там упала, от 5 метрів відсюда. Бачите, стіну яку красиву зробили. Десь мамі на кімнаті. І от тут це було все, і от, бачите, від шипанера залишилося. А так все, все, бачите, немає ніякої мебелі, нічого, все туди винесло. І консервація була. На этом на лоджи. Каже, крім стіни, будівельники зробили балкони, батареї, решта роботи посильна, ремонтуватиме і впорядковуватиме кімнату вже сама. Основні комунікації є. Тепло мають скоро дати, отже, можна жити. За словами представника підрядника, вони працюють тут другий місяць і вже виконали більше половини робіт. Складність, як і на всіх пошкоджених у наслідок обстрілів об'єктах, у постійних коригуваннях та пошуку технічних рішень безпосередньо в процесі, а від недавна і обмеженнях електропостачання. Однак на рівень 100 Відсотків планують вийти до кінця листопада. Це основні роботи. Це по відновленню плит балконів, це відновлення огороджу плит балконів, відновлення парапетів на даху. І до кінця місяця повинні закінчити. Але зараз є перебої з електроенергією, тому будемо сподіватися, що це не суттєво плине на виконання робіт. Попри те, що відшкодування збитків за пошкоджене чи зруйноване рашистами житло взяла на себе держава, Чернігів фінансує ці роботи, аби у людей якомога скоріше був дах над головою, і вони могли зустріти цю непросту зиму у своїх домівках.